Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть усмішки. Дітки, послухайте, будь ласка, казку. Жили були собі дід та баба. Одного разу баба спекла, а кого саме, зараз послухайте уважно загадку. Кругленький він рум'яний, м'який та духмяний. По лісу гуляв, пісеньку співав, від усіх утікав. Хто це, малята? Пригадайте. Здогадались? Так, молодці, це колобок. Дітки, а давайте зробимо нашому колобку друзів, щоб йому не так страшно було гуляти по лісу. А коли він зустріне звірів, зайчика, вовка, ведмедика та лисичку, щоб його ніхто не з'їв. Щоб зробити веселого колобка, нам потрібні такі елементи. Аркуш паперу білого кольору, смужка коричневого кольору, це буде доріжка. Ви можете зробити доріжку чорного або сірого кольору. А також наші помічники геометричні фігури. Кружечок жовтого кольору – це буде наш колобок. Меншого розміру синього кольору кружечок – це буде капелюшок. І чотири помаранчевого кольору кружечки – це будуть ніжки і ручки, а також клей та пензлик. А тепер нам потрібно все охайно наклеїти. Спочатку приклеїмо смужку. Це буде доріжка для нашого колобка. Тепер змащуємо клеєм кружечок жовтого кольору. Це і буде наш колобок.
А зараз будемо клеїти ручки та ніжки. Беремо кружечки помаранчевого кольору і згинаємо їх навпіл. Ось так. А тепер приклеїмо спочатку ручки, а потім ніжки. А тепер зробимо капелюшок. Згинаємо навпіл кружечок синього кольору і приклеюємо. Що ж, дітки, не вистачає нашому колобку? Правильно, йому не вистачає оченят та ротика. Ось такий веселий колобочок вийшов у мене. Дітки, ваші вмілі працьовиті ручки обов'язково зроблять ось такого веселого колобочка. Тож я чекатиму на ваші роботи. Надсилайте їх мені. А нам вже час прощатись. До побачення!